Ми відвідали всі місця Шептицьких, коли ми прийшли до Свято-Юрського його палат, то той Ян Казимир Шептицький дивиться і каже: так, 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 але то бабуні образ, але вона намалювала серце пана Ісуса, а не баранка, а то бараник.
Але
І я оглядав, оглядав, і я так збоку став, подивився, а тут в тому кутку є латинське Z Шептицька, але воно було замальовано тільки така, як від того, такий барельєф був від напису. А з цієї сторони Анастазієвський. Ну і тоді я зацікавився тим образом і взяв той образ, ну, митрополита Ігоря взяв дозвіл, я завіз його на рентген. Ми зробили рентген в тій лікарні Святого Пантелеймона тепер, я там їздив з іконами вночі до лікарів, і вони роблять вночі, коли немає людей, черги нема. І зробили, а під тим ягнятком є серце Христове. Ну і у Львові Оксана Садова і Олег Гришняк робили реставрацію, зняли ягнятко, а тут є Анастазієвський, а тут є Шептицька. То можна сказати, дилема, чий той образ. Моє таке дослідження того, що цей образ є Софії Шептицької, але властиво, що цей Ян Казимир Шептицький, племінник митрополита, казав, що то є бабуня, бабуня таке писала, теж. Я таки після того багато разів приходив до нього і дивився звідси, звідси. І одного разу я так під кутом побачив, що тут є Z Шептицька, але воно є зафарбовано чорним тушю якоюсь. Ну і тоді я почав досліджувати, чому є Анастазієвський. Хто такий Анастазієвський? Анастазієвський це був, він навчався в школі Олекса Новаківського, але зі школи Олекса Новаківського там інших якісь часто нищили. Анастазієвського не нищили совєти. І його, тому, можливо, чому намальований той агнець? В православній церкві був такий, напевно, що ви, львів'яни, знаєте, отець Володимир Ярема. Потім став патріарх Дмитрій. Він мав хист до малювання, він малював. Він малював, знаєте, думаю, можливо, знаєте, щоб совєти його не знищили, намалювали ягня. Бо за православні не хотіли почитати серце Христового і так далі, намалювали ягня, Зет Шептицька тушу чорну затушували, а тут написали Анастазієвський, бо знали, що Анастазієвського не знищать. Отже, він не був на стриху, він був постійно в митрополитчих палатах. Коли я очолював ту комісію, не я кажу до владики, але коли робили реставрацію на приїзд папи Івана Павла II, Все з палати винесли. Я кажу до митрополита, давайте ми то повернемо, бо частина була в семінарі, частина була в Уневі. Ну, владика написав такого листа, я то позбирав. Деякі рами ми змінили, деякі ікони ми пореставрували, то, що збирав ще митрополит Андрей, і ми з художниками оформили митрополичі палати, з тим повернули їх до мистецькі твори до палат. Тому що до приїзду папи Івана Павла II ці всі твори, які були, вивезли до Унева, а взяли на депозит з картини галереї, Возницький дав. Ну і я очолював ту комісію, то завжди мусив давати кожного року продовжувати депозит. То щоб не продовжувати депозит, то ми, я кажу до владики, давайте ми їм віддамо вже раз назавжди, а свої заберемо. Ну і ми забрали, поробили рами та далі. І сьогодні є митрополича палата гарно оформлена з тих творів, які ще колись збирав митрополит Андрей Тедеш. А властиво цей образ нині також займає чільне місце в митрополичих палатах, і його така коротка історія. Вона, Софія Шептицька, мама, ще написала образ, який знаходиться в церкві Андрія.
Яна з Дуклі.
Прошу.
Яна з Дуклі.
Яна з Дуклі. І ще апостола Євангелиста Івана Богослова знаходиться в Лабунях. Де ті Лабуні? Лабуні – це є територія Польщі. Як їхати перед Замостям, там Олександр Шептицький, брат митрополита, мав свої маєтності, але він ці маєтності успадкував по Фредрах. І там до костелу вона написала Євангелиста Івана Богослова. Я там колись в костелі був, то бачив, оглядав. Більше її робіт, чи є, чи нема, невідомо. Але бачимо, як Софія гарно малювала, до речі, і митрополит Андрій гарно малював. І коли в нього була паралізована рука, така штивна на деяких знимках є, і йому лікарі казали брати олівець і рисувати. Я митрополита Андрея маю десь, може, до 20 зарисовок. Дуже цікаві, гарні ті зарисовки. І це, коли виставимо десь в музеї, тепер будемо виставляли. Так що він успадкував той дар малювання від мами. Ну і властиво, що так, що такі реліквії збереглися Софії Фредри Шептицької.